Я відразу зрозумів, що переді мною незвичайна дівчина. Навіть не можу сказати, що наштовхнуло мене на таку думку. Чи то томик Бельмонта в її руці, чи то млосна імла в синіх бездонних очах, чи враження цілковитого зречення від суєтного світу навколо, чи бюстгальтер, надягнений поверхи пальта. Переглядав анкети на сайті знайомств. Знайшов якусь Ларису, 34 роки, яка хоче інтим за гроші. Подивився фото, стало очевидно, що платитиме вона. Бабуся питає Петрика. Петрику, а Марічка ходить до тебе в гості? Так, звичайно. І що ви робите? Дивимося телевізор. Але ж у тебе немає телевізора. Вона цього поки що не помітила. Лежить дівчина на пляжі, засмагає. Підходить чоловік. Пані, можна вас трахнути? Яке нахабство! Ну ні, то ні, тоді я піду. Ні, про відмову не може йтися. Але яке нахабство! Комбайнер Микола працював у полі, як раптом посеред пшениці він побачив голу Оксану, яка безсоромно розчепірила свої ноги, дрімаючи під спекотним промінням серпневого сонця. Збуджений Микола вистрибнув із комбайну та підійшов до Оксани. Оксаночко, я тебе хочу
Як ти смієш, Миколо? Нахаба!
Оксано, ти мене не дослухала. Я тебе хочу попросити прикрити свій сором та йди звідси геть. Ти дурна качка, що не бачиш, що йде жнива. Ще хвилина і все село їло би вареники з лівером замість хліба.